Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський, вітаю вас в себе на каналі. Сьогодні ми з вами будемо говорити про те, як змінюється ситуація в Польщі для українців, тому як було проведено нове дослідження, яке для мене стало просто-напросто несподіванкою, тому як підтримка українців в Польщі різко знижується. Ми поговоримо сьогодні про причини такого різкого зниження, а також про наслідки, які вже почали відчувати на собі українці. Тож дивіться це відео до кінця, обов'язково ставте йому лайк, щоб його побачило якомога більше людей. Перед тим, як ми почнемо, хочу вам нагадати про нашого постійного партнера. Це мобільний додаток для міжнародних переказів коштів з будь-якої країни Європи в Україну на карту будь-якого українського банку. Він називається TransferGo. Багато хто з вас його вже знає, але так само багато хто з вас ніколи про нього не чув. Хоча це дивно, але так є. Це компанія, яка вже понад 10 років займається міжнародними переказами. Вона перша в цій сфері. Тобто TransferGo були першими, хто зробив щось подібне, а далі вже всі почали їх копіювати. Тож це є найнадійніший додаток при відправці коштів, через який ви точно ці кошти не втратите. Тож скачуйте собі додаток за посиланням в описі під цим відео, якщо у вас його ще немає, ставайте ближчими до своїх рідних в Україні. І також нагадаю, що в них є реферальна програма. Ви можете за запрошення кожного свого друга отримувати заробіток в 100 злотих. Я думаю, це буде хороша прибавка до вашої заробітної плати. Тож долучайтесь до цієї програми і користуйтеся нею. Тепер давайте перейдемо до нашої основної теми. Отже, було проведено дослідження. Воно було проведено центром Полстер для видання Super Express. І дане дослідження головним питанням було питання про підтримку поляками українців. Воно відбулося 30 та 31 травня, і це найсвіжіше дослідження, бо останнє проводилось в кінці зими. І за останніми даними ми бачимо різке зниження підтримки українців простими поляками, тому як якщо в кінці лютого рівень підтримки сягав 81%, то на сьогоднішній день цей рівень, на останнє дослідження показує, що він складає лише 65%. Тобто всього лише за 3 місяці рівень підтримки впав на цілих 16%, і це, звісно ж, вже просто зараз відображається на житті кожного простого українця, який зараз перебуває в Польщі, хто тікав туди від війни. Для цього є свої причини і є свої наслідки. Щодо причин. Головною причиною, звісно ж, є нестабільна економічна ситуація в Польщі, висока інфляція, скорочення робочих місць на багатьох підприємствах, Також зараз почався так званий високий сезон, коли ніби має бути дуже багато роботи, але робочих місць так багато немає, хоча і так дефіцит є на тих працівників. І чому поляки не хочуть, менше підтримують українців, і чому поляки, власне, винять українців в поганій економічній ситуації в своїй країні? Тому як вони бачать вершинку айсберга, вони бачать, що українцям виплачують допомогу по програмі 500+, вони бачать, що українці користуються програмою 40+, де можуть безкоштовно проживати в поляків. Також інші різні допомоги, виплати від приватних фондів, від різних громадських організацій. І поляки, ті, хто взагалі не розбирається в ситуації, вони просто думають, що це беруть кошти, які мали бути витрачені на громадян Польщі, і ці кошти витрачають на українців. І звісно, що відбувається якась така собі конкуренція. Якщо ж розбиратися глибше, то Єврокомісією вже давно був створений фонд, який фінансує величезну кількість програм для українців в Польщі. Також приватні фонди не отримують коштів точно так само від польської влади. Це все якісь грантові кошти, які надають інші країни. І, звісно ж, не можна не забувати про те, що зараз, на сьогоднішній день, в Польщі працює понад мільйон громадян України. Це і біженці, і ті, хто був до початку війни. Я говорю тільки про офіційне працевлаштування. І це люди, які щомісячно зі своєї заробітної плати сплачують податки в польський державний бюджет. І ми також вже неодноразово говорили, що з цієї сплати податків у українців вже майже повернули, а може на сьогоднішній день вже і взагалі повернули всі кошти, які були витрачені саме з державного польського бюджету на підтримку українських біженців. Тож я розумію, чому прості поляки, ну, якби в них падає підтримка, бо вони бачать вершинку айсберга, розбиратись не хочуть, не вдумуються в те, що українці сплачують податки і цим підтримують і польський ЗУС, і в загальному польську економіку. Тому рівень підтримки падає, а якоїсь обізнаності і, скажімо так, якоїсь такої просвітницької роботи з поляками ніхто на сьогоднішній день не проводить, тільки підпрацьовує собі потрошки російське ІПСО, яке час від часу вкидує якісь погані новини про українців або якусь неправдиву інформацію про виплати і так далі. Що ж до наслідків? За останніх 3 місяці я реально побачив дуже багато звернень від вас до себе в Директи про булінг. Дуже багато булінгу в школах зараз, тобто На дітей нападають як вчителі, так само нападають і діти. А якщо діти нападають на дітей, то зрозуміло, що вони десь вдома слухають, що батьки на кухні говорять про те, що от ці українці нас задовбали, діти цього наслуховуються, приходять в школу, там є українець якийсь навчається в тій школі, і він починає його, скажімо так, на нього нападати морально, фізично, і це також має свої наслідки. Тож я неодноразово всім говорю про те, що потрібно намагатися звертатись в поліцію, потрібно намагатися звертатись до польського омбудсмена, потрібно звертатися до консульств України, які також покликані захищати права українців в Польщі. От, і на мою думку, на жаль, ситуація з оцими нападками на українців, вона, на жаль, буде тільки погіршуватись. Не сильно, але буде погіршуватись. І порада для кожного українця в Польщі: завжди відстоюйте свої права, ніколи не ведіться на оці фрази, що ти приїхав в Польщу і ти маєш терпіти, а якщо тобі щось не подобається, то їдь до себе в Україну. Друзі, це повна нісенітниця. Ви знаходитесь на території Польщі і ви маєте точно такі самі права на свою гідність, на своє життя і на свій добробут, як і громадяни Польщі. Тому як всі люди являються рівними, у вас все, що вас відрізняє від громадян Польщі, ви не можете голосувати, і у вас є деякі обмеження по, скажімо так, по працевлаштуванню, умовно, так? У всіх інших функціях ви точно такі самі перед законом, в принципі, абсолютно всі праві. Тобто не буде такого, що хтось подає до суду, там розглядають справу поляка і українця, і хтось буде приймати якби рішення справи на користь поляка просто за те, що він поляк. Бо це є чиста ксенофобія, за таке в Польщі садять у в'язницю, і ми неодноразово вже таке бачили. Тож, друзі, будь ласка, знайте свої права, відстоюйте свої права і ніколи нікому не давайте витирати в себе ноги. Дякую всім, власне, за перегляд, друзі. Бажаю кожному з вас сили, наснаги, гарного настрою і до нових зустрічей.